З першого нуль восьмого на друге нуль восьме стався інцидент у пункті е, тимчасового перебування військовозобов'язаних Вінницького міського Т Ц К та С П, е, який е, стався за е, участі цивільних осіб в кількості тридцяти-сорока чоловік, які намагалися незаконно проникнути на територію е, дан- даного П П З В. Е, Були прийняті е, черговим М Т Ц К дії щодо виклику е, представників Національної поліції України для врегулювання конфлікту. Працівники поліції е, намагалися врегулювати е, цей інцидент, але е, група цивільних осіб все-таки е, проникла на територію е, П П З В і пробувала завадити заходам мобілізації, тобто не випускали е, військовозобов'язаних, які включені були в команду на відправку у навчальні центра, і цим підривали е, нам заходи мобілізації, які е, були заплановані на е, ніч першого нуль восьмого. Під час е, цього інциденту безпосередньо е, група цивільних осіб і військовослужбовці Т Ц К фізичних контактів ніяких не було. Е, На цьому це є підтверджено, з- звичайно, на відео, які надані представникам С Б У, представникам Національної поліції України. На пункт е, тимчасового перебування військовозобов'язаних е, попадають вже ті військовозобов'язані, які включені до команд е, десь на навчальні центра, безпосередньо вже е, на яких є е, наказ про мобілізацію. Тобто вони перед цим, як туди попасти, е, вже ретельно проходять вивчення, так як і е, починаючи з військового обліку, з- е, група е, професійно-психологічного вивчення їх вивчає. Якщо цієї людини немає підтверджуючих документів, то, звичайно, вона е, потрап- ну, включається в е, команду е, на призов по мобілізації, на відправку вже безпосередньо до військових частин.
Чому вони залишаються без телефону?
Вони забираються для того, щоб е, забезпечити життя і здоров'я наших військовозобов'язаних громадян, які там взагалі знаходяться і готуються на е, вже безпосередньо відправку. Е, Тільки по мірах безпеки.